Кривавою раною лишилася у генетичній пам'яті нашого народу монголо-татарська навала. У боях з полчищами Батия загинула більшість князівських дружинників, а ті, що вціліли, розійшлися хто по родових наділах, а хто й у чужі землі шукати собі служби. А в той час за нашими північними межами, куди не дійшли монголо-татари, набирали сили язичницькі племена литовців. На початку чотирнадцятого століття вони виступили у ролі збирача розбитих білоруських та українських земель. Велике князівство Литовське – так називалася нова держава. Литовська експансія проходила відносно мирно, бо Литва була просякнута слов'янським духом і культурою. Її князі давно породичалися із слов'янською знаттю, і більшість з них була вже християнської віри. Руська мова вважалась державною, і все управління велося за законами Київської Русі. Ми старини не рухаємо і новини не вводимо, казали литовці. Так в історії України Русі почалася литовська доба. Але за традицією з часів Київської Русі наш народ називав себе русами, русичами.
Приєднавши нові землі, Литва повинна була боронити їх від татар. І тому правнуки руських дружинників, потомственні воїни-професіонали охоче пішли на службу у литовське військо. Як і в Київській Русі, воно мало дві головні формації – дружину і ополчення. Ополчення було мало придатне до походів, і тому його використовували для місцевих потреб. Захищати замки, стежити за ворогом чи гнатися за ним одвуконь, коли він тікає. Вся увага була зосереджена на розвитку постійного професійного війська. Захисна зброя війська була традиційною для середньовіччя. Шоломи, щити, панцирі, як з металевих кілець кольчуги, так і з пластин. Головною зброєю для нападу, тобто зачіпною, як і раніше, були списи. Довжина їх збільшилася і сягала за три метри. Збільшилася і довжина меча, а ширина, навпаки, зменшилася. Поряд з луком поширюється арбалет. За сто п'ятдесят кроків він пробивав знаменитий міланський панцир. Новим видом зачіпної зброї була алебарда. Це спис, сполучений із сокирою і гаком. Алебардою стягували на землю важко озброєного вершника. До того ж правив і Моргенштерн, ранкова зірка у перекладі з німецької. Це поєднання списа і булави з довгими шипами. На початку чотирнадцятого століття поширюється вогнепальна зброя. З Німеччини через Польщу вона перейшла й до наших земель. Перші гармати з'явилися у Львові у тисяча триста дев'яносто четвертому році.
Ручна вогнепальна зброя виникла пізніше і мала назву пищаль. Пищалі, які при стрільбі тримали у руках, називали ручницями, пізніше – рушницями. Великі і важкі пищалі називали гаківницями. Вони мали гак, на який їх спирали при стрільбі. З появою вогнепальної зброї почався переворот у будівництві військових споруд. По всій Литві зводяться муровані укріплення. Багатий досвід у цій справі стародавньої Русі, особливо Галицько-Волинського князівства, стався тут при нагоді. Ці неприступні твердині були родовими гніздами нащадків давньоруських дружинників. У замках, як священні реліквії, зберігалися мечі ще часів легендарного Олега і Святослава Хороброго, Володимира Великого і Ярослава Мудрого. Ці стіни вистояли і під ударами таранів, і під ядрами гармат. Вони свідки мужності і невтраченої честі лицарів України Русі. Громвіл, Перунада, Турнал, Владима, Блудич, Прентислав. Такі імена наших воєвод часів Великого князя Гедимина. Двадцять років вони допомагали йому давати нищівну відсіч німецьким хрестоносцям. Сині води. Тут у тисяча триста шістдесят третьому році руські лицарі на голову розбили татар, і ті надовго забули дорогу на нашу землю.
По-різному склалася доля нащадків київських дружинників. Нерідко їх втягували у кривавий розбрат і боротьбу за владу між князями і королями. Та коли справедливість кликала на допомогу, вони не запізнювалися. Під проводом Федора Острозького билися вони у гуситському війську Яна Жижки проти хрестоносців, які з жорстоким фанатизмом намагалися підкорити слов'ян і нав'язати їм свою віру. Саме тоді було удосконалене давньоруське ведення бою проти кінноти за допомогою табору, кола з бойових возів. У тисяча чотириста тридцять дев'ятому році наші воїни допомагали угорцям відбивати напади турецької порти, нового ворога Східної Європи. У звитяжний літопис лицарів України Русі золотом вписані дати двох битв, що вплинули на хід історії. Вересень тисяча триста вісімдесятого року. Сюди, на Куликове поле, зійшлися полки з усіх східноруських князівств на велику битву з Золотою Ордою. Об'єднав їх московський князь Дмитро Донський. Його правою рукою був син нашої землі, воєвода Дмитро Боброк з Волині. Саме з ним Дмитро Донський вибрав місце битви, бойовий лад війська і тактику. Перебіг битви був драматичним. Почали татари. З великою люттю навалилися вони на центр, а потім на праве крило Русі. Вони вважали, що перед ними їхні вчорашні раби, яких слід покарати. Але руські ратники вистояли. Тоді ординці вдарили в ліве крило. Ще хвилина, і орда переможе. Та саме у цю мить у тил татарам могутньо і нестримно ударив засадний полк під проводом Боброка, значну частину якого складали загони з України Русі.
Уперше руський воїн підняв на ординця меч. З Куликового поля почалося визволення слов'ян від довгого татарського ярма. Друга велика битва, де уславилися наші полки, відбулася за західними межами Литви. Це Грюнвальдське бойовище відоме світу як битва народів. Тут у тисяча чотириста десятому році об'єднані сили Литви і Польщі розбили хрестоносців. Із сорока корогв, що виставив литовський князь Вітовт, тридцять шість було з України Русі. Близько десяти наших корогв були і у війську польського короля Ягайла. Під Грюнвальдом був розбитий ворог, що десятиліттями спустошував землі слов'ян і прибалтійських народів. Але з півдня на нашу землю насувалася нова смертельна загроза – Кримська орда, підтримана Туреччиною. Литва не спромоглася захистити наш народ, і він сам постав боронити свою землю. Так виникла козаччина. Лицарі України Русі, розчинившись у козаччині, перетворили цю стихійну масу у могутнє військо. Вони надали їй високих національно-політичних ідеалів, підняли на велику визвольну боротьбу.